Греція підтримуватиме Україну стільки, скільки потрібно, а також надасть іще більше артилерії та боєприпасів. А от танків «Леопард» не постачатимуть, адже це може послабити її власну обороноздатність. Про це йшлося на зустрічі міністрів оборони України та Греції. Олексій Резніков поспілкувався зі своїм колегою в Атенах. Серед підтримки, яку обіцяє Греція, і додаткові постачання для українського війська важкої техніки радянських часів і можливості лікування поранених українських військових у грецьких шпиталях. Важлива допомога з Греції і особовий персонал операторів танків та інструкторів сил спецпризначення.
Ми обговорили можливі шляхи встановлення миру та відновлення безпеки в Європі, включно з механізмом подальшого посилення санкцій проти агресора, зокрема в оборонній галузі.
We both expressed our strong will to work together in order to enhance our bilateral defense cooperation.
Ми висловили рішучу волю працювати разом, аби посилити нашу двосторонню співпрацю у сфері оборони. Я також підтвердив нашу принципову позицію щодо підтримки України та українських збройних сил у їх невід'ємному праві захищати свою батьківщину і відновлювати власний суверенітет, а також територіальну цілісність своєї держави.
I also reaffirmed our firm and principled position to support Ukraine and the Ukrainian armed forces in their inherent right to defend their homeland and restore the sovereignty.
Лідер Китаю готовий зателефонувати президентові України, але тоді, коли прийде для цього час і будуть відповідні умови. Про це розповіла президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона відвідала Китай разом із президентом Франції Еммануелем Макроном і сама закликала Сі Цзіньпіна провести перемови із Володимиром Зеленським. Деталі візиту європейських лідерів до Китаю дізнаємося у Михайла Прудника, це політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Отже, Михайло, чи вдалося європейській делегації змінити позицію Китаю щодо війни в Україні?
Ну, власне, Китай дипломатично так і не узгодив, чи він міняє свою позицію щодо війни в Україні, чи не міняє. Але те, що він почув європейських лідерів, почув, що вони хочуть донести до нього, це надзвичайно важливо. Китай зараз намагається зайняти місце у великій геополітиці і, власне, тому і презентував свій мирний план. Але йому одразу ж Урсула фон дер Ляєн зазначила, що будь-яке узаконення анексованих територій Росією не може, про це не може бути і мова, адже це порушує міжнародне право, міжнародні домовленості, за які, власне, і виступає зараз Китай про відновлення територіальної цілісності і суверенітету України. Ну і дорікнула йому, що в його мирному плані, який він просуває, йдеться про припинення вогню, але жодного слова не йдеться про Виведення російських військ. І для того, щоб зрозуміти, що треба для досягнення миру, варто слухати не лише Путіна, а послухати і офіційний Київ, його бачення припинення війни. Ну і, власне, треба назвати все своїми іменами, тому що дотепер Китай так і не визнав Росію агресором і не називає війну в Україні, яку розпочала Росія, війною, називає конфліктом в Україні. Давайте послухаємо, до чого схиляли китайського лідера європейська делегація.
We discussed and I raised the topic.
Ми обговорили цю тему, і я порушила питання, закликала президента Сі подзвонити президенту Зеленському.
I encouraged President Xi to reach out to President Zelensky.
Із моїх телефонних розмов із Зеленським я знаю, що він публічно просив про це.
I know from my phone calls that President Zelensky asked for it publicly.
Тому було цікаво почути, що президент Сі підтвердив свою готовність провести розмову, коли будуть відповідні умови і час.
So it was interesting to hear that President Xi reiterated his willingness to speak when conditions and time are right.
Я думаю, що це позитивний елемент. Ми також сподіваємося, що Китай не надаватиме військової допомоги Росії ані прямо, ані опосередковано, бо озброєння агресора суперечитиме міжнародному праву і суттєво погіршить наші відносини.
I think this is a positive element. We also count on China.
Російська агресія в Україні завдала удару по стабільності.
L'agression russe en Ukraine a porté un coup à cette stabilité.
Вона поклала край десятиліттям миру в Європі.
Elle a mis fin à des décennies de paix en Europe.
Я знаю, що можу розраховувати на те, що ви приведете Росію до тями і повернете всіх за стіл переговорів.
Et je sais pouvoir compter sur vous, au titre d'ailleurs des deux principes que je viens d'évoquer, pour ramener la Russie à la raison et tout le monde à la table des négociations.
І ми розглянемо це питання детально, але нам потрібно знайти міцний мир, той мир, який поважає міжнародно визнані кордони та уникає будь-якої форми ескалації.
Et nous y reviendrons dans le détail, mais nous avons besoin de retrouver une paix durable, c'est-à-dire une paix qui respecte les frontières internationalement reconnues et qui évite toute forme d'escalade.
Я вважаю, що це важливо як для Китаю, так і для Франції та Європи.
Ну і Сі Цзіньпін підтвердив, що він свою готовність плідно співпрацювати із Францією, з європейськими країнами для досягнення миру, для того, щоб почалися переговори, для того, щоб міжнародне право було відстояне. Ну, власне, ось таку позицію Сі Цзіньпіня ми почули сьогодні.
Михайло, останнім часом Росія знову вдалася до ядерних погроз, зокрема, розташувала ядерну зброю на території Білорусі. Що з цього приводу думають учасники зустрічі?
Ну, під час зустрічі Еммануель Макрон закликав Китай, яка є ядерною державою, дотримуватися того правила нерозповсюдження ядерної зброї і невикористання ядерної зброї. У відповідь Сі Цзіньпін заявив, що кожна країна, яка має ядерну зброю, має дотримуватися цього правила. Всі країни мають дотримуватись невикористання ядерної зброї. Щоправда, не дорікнув Росії за ядерні погрози, якими зараз вона займається. Ну і європейська делегація, зокрема президент Франції Еммануель Макрон, закликав Китай мати більш активну участь у Радбезі ООН, оскільки він є постійним членом Радбезу і може впливати на загальне рішення, і може впливати, зокрема, і на Росію, яка дуже часто шукає в Пекіні підтримку, але коли це стосується порушення міжнародного права, то Китай має ставати на сторону тих країн, які відстоюють міжнародне право.
中方坚持劝和 促谈，政 治解决。
Китай наполягає на просуванні миру шляхом переговорів і політичного врегулювання. Ми готові співпрацювати з Францією, щоб закликати міжнародну спільноту зберігати раціональність і стриманість, а також уникати дій, які призведуть до подальшого поглиблення кризи або навіть виведуть її з-під контролю.
中方愿同法方一 道呼吁国际社会保持理 性克制，避免采取使 危机进一步恶化 甚至失 控的行动。
Відновіть мирні переговори якомога швидше, відповідно до цілей і принципів статуту ООН, беручи до уваги законні інтереси безпеки всіх сторін, аби збудувати збалансовану, ефективну та стійку структуру європейської безпеки.
尽 快重启和谈，按照联合国宪章宗旨和原则，兼顾各方合理安全。
Ну і підсумовуючи переговори, французька сторона заявила, що переговори були відвертими і конструктивними. Ну а Китай заявив, що переговори були дружніми та плідними.
Дякую, Михайло, за те, що так уважно відстежував цей візит європейських лідерів до Китаю. Нагадаю, туди рушив Еммануель Макрон, президент Франції, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Ну і від нашого Михайла Прудника ми почули про результати цього візиту. Ліван атакував Ізраїль ракетами. Під ударом опинилася північ країни. Армія оборони Ізраїлю повідомляє про 34 ракети, які запустили у їхній бік. Більшість збила система ППО «Залізний купол». Однак 5 ракет впали на дороги та пошкодили будівлі у місті Шломі. Щонайменше двоє людей поранені. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу скликав засідання Генштабу у зв'язку з атакою. Найімовірніше, її скоїли палестинські угруповання, які базуються в Лівані, а не радикальний рух Хезболла, заявили агенції Reuters джерела в органах безпеки. Ракетний напад на Ізраїль стався на тлі сутичок між палестинцями та євреями біля мечеті Аль-Акса в Єрусалимі. Це одна із найбільших святинь мусульман, розташована на священній для юдеїв Храмовій горі. Зіткнення відбулися напередодні, у день, коли мусульмани святкували Рамадан, а євреї – Песах. Ізраїльська поліція увірвалася до мечеті і видворила звідти провокаторів, які ховалися серед палестинських вірян. Поранення отримали щонайменше шестеро осіб.